Здоровенькі любі та гарненькі, зараз я покажу незвичний для себе формат. Але це ігрова клавіатура, тому в тематику каналу може підійти. Спочатку я стисло розповім вам про клавіатуру, а потім ви дізнаєтесь, яким чином я купив клавіатуру вартістю в 1450 гривень всього за 220 гривень. Aula F2088. Це механічна клавіатура з підсвіткою та підставкою під зап'ястя на магнітах. Особливо, що мені сподобалось, це режим керуванням підсвіткою та музикою. Ви можете як налаштувати підсвітку під свою гру, так і керувати гучністю та перемикати треки. Мені ще сподобалось, що є декілька отворів для стікання води. Також, на мою суб'єктивну думку, її досить легко чистити. Відійшов у ванну, продув феном всі крихти після бутербродів, і клава знову як нова. З мінусів це її гучність. Послухайте. Якщо ви проживаєте з сім'єю, всі в кімнаті будуть чути, коли ви пишете текст, але я самотній вовк, тому мене це не турбує. А тепер перейдемо до всіх методів халяви, якими я користувався. По-перше, я скористався ботом зі знижками українського YouTube каналу «Що приїхало». Це не реклама, я просто з вами ділюся методами, як купувати речі з Аліекспрес дешевше. Я не знаю, як цей бот працює, але він мені змінив ціну на той самий товар того ж самого продавця з 1450 гривень до 1260 гривень. Ще я використав купон на 80 гривень, який мені просто так подарував Аліекспрес. І найбільшу знижку я отримав у грі AliExpress Merge Boss. Саме купон в $20. Але це неможливо постійно робити. Такі великі купони можна отримувати в деякі періоди. Якщо не помиляюсь, наступний івент буде в Чорну п'ятницю, а можливо і раніше. І як за солоденьке я скористався монетками AliExpress, які знижують вартість товару на кілька відсотків. Таким чином мені вдалося купити якісну ігрову клавіатуру на 1200 гривень дешевше, а саме з 1450 гривень за 220 гривень. Якщо вам сподобалось це відео, пишіть коментарі, і тоді я буду знімати схожі відоси про інші ігрові девайси. Дякую за перегляд, на все добре.